Доброго дня! Сьогодні 31 серпня 2023 рік. Останній день літа. Хочу відзняти та показати плоди інжирного персика, сорт під назвою Plain Star. Ось такі плоди, я вже вирвав їх з гущі крони, було декілька в мене сигналок в останній день літа. Завдяки такій спеці, такому температурному фону, високій температурі маю змогу їсти цей пізній сорт в останній день літа. Ось такий красивий. Минулоріч я сумнівався в його сортності, але цей рік все нормально. Забарвлення є. Крона має бути більш відкрита, має бути циркуляція та доступ сонця, тоді ось будуть ось такі забарвлені плоди і ще темніші. Сортність підтверджена. Має такий біло-кремовий м'якуш, неймовірно солодкий. Ось бачите, який товстий він, грубостінний, можна сказати, м'ясистий, виповнений, хто як скаже. Такий він бугристий, відповідає от серії Plainus, вони всі такі грубенькі. Дуже смачний, дуже солодкий, нуль кислоти. Споживати його одне задоволення, Plain Star сорт. Кісточка відділяється так, потрібно докласти зусилля, але це ніякого дискомфорту не додає під час споживання. Дуже сподобався сорт. Це для тих, хто полюбляє ось солодкі, дуже солодкі плоди. Тому я думаю, якщо виростете такий сорт персик на своїй ділянці, ви не пожалкуєте, будете дуже задоволені ним. Мені особисто сподобався. Потрібно робити з нього саджанці, можна реалізовувати живець. Plain Star. Ну все, на цьому будемо завершувати наш короткий огляд.